Колегія районної державної адміністрації пройшла 28 листопада.
Наскільки
Підводили підсумки 2013 року, згадуючи здобутки, і планували на 2014 рік.
температуру кипіння з усіх боків підіймаю і тиск збільшую, але то питання, з яким, я впевнений, достойно справиться президент з його командою.
Оголосили приємну новину. Білгород-Дністровський район посів третє місце в Одеській області серед інших 26 районів.
Ми повинні зробити те, як ми завжди це
Велика зала районної державної адміністрації. В президії голови райдержадміністрації та райради, начальники управління юстиції та податкової інспекції, міськрайонного відділу міліції, представник громадськості.
практикуємо останнім часом, досягали такого результату і не один раз. Погоджуємо, хто за це, прошу.
Зібралися голови сільських рад, депутати, представники ветеранських організацій, директори загальноосвітніх закладів, начальники служб, відділів та управлінь райдержадміністрацій. На початку засідання почесними грамотами нагородили громадських діячів з організації «Ера Дністр». З доповіді начальника фінансового управління присутні дізналися про збільшення надходжень до бюджету за рахунок сплати за землю. Від держави надійшло цільових субвенцій на суму майже 54 мільйони гривень. Грошові допомоги видані сім'ям з дітьми, надані пільги на житлові субсидії, проїзд та послуги зв'язку, сплачені кошти на дітей-сиріт. Видатки на освіту профінансовані в сумі майже 10 мільйонів гривень. На охорону здоров'я мешканців району витрачено 27 мільйонів, на культуру – 7 мільйонів гривень.
Доповідач.
Протягом 9 місяців забезпечено в повному обсязі виплату заробітної плати, придбання продуктів харчування, медикаментів та оплату за комунальні послуги та енергоносії. Заборгованість по вказаним видаткам станом на 1 жовтня відсутня.
Василь Чорнолуцький, коментуючи виступи, згадав про новообраного губернатора Одещини Миколу Скорика та розповів про завдання, які поставив керівник області перед районними адміністраціями.
Шановні колеги, це дуже серйозне питання виконання бюджету, тому що бюджет, він на минулому тижні були проведені співбесіди з усіма районами, в присутності всіх заступників, начальників управління по всіх питаннях. В цілому співбесіда з Білгород-Дністровським районом пройшла нормально, тому що за 9 місяців ми посіли в області третє місце завдяки нашим працівникам, які є в кожному селі. Я повторюю це кожен раз, тому що ми тільки в селах працюємо, міста в нас немає. Але не дивлячись на перевиконання і доволі солідне на фоні області, ми одні з лідерів перевиконання районного бюджету, нас критикували. І тому оті невиконання по сільських радах, нас за це дуже серйозно критикували. Сказали, що ми сільськими радами слабо, слабо займаємося, і там наші резерви. І дійсно, там є потужні резерви. Не можна ставити печать і підпис сільській раді, що в когось там на 20 гектарах Метеорит упав, який десь летів там з космосу, і вибив йому весь врожай.
Податковий борг підприємств становить 1 мільйон гривень.
Тому ми цим питанням зараз будемо займатися. Це
Голова РДА пообіцяв сільгоспвиробникам серйозну розмову, а деяким порушникам – реструктуризацію. Закликав підприємців стати однодумцями та працювати таким чином, аби виконати бюджет. Щодо сільських голів. Василь Чорнолуцький жорстко покритикував тих, які без вагомих підстав виписують премії своїм працівникам.
Але минулий рік був сильно неврожайний. 124 тисячі тонн проти 224 минулий і 240 тисяч тонн цього року, це в два рази менше. Ледве-ледве виживали наші аграрії, тому ми із податківцями домовились і так далі, що сильно на них тиснути не будемо. ПТК Шабо нас виручив, дивіденди видав, там ще дещо. І певною сумою своєю він допоміг нам перекрити наших аграріїв. А коли ми сьогодні запрошуємо і кажемо, що отут і тут у вас борги, а отут ви не перемножили на коефіцієнт 1,756, а вони кажуть нам, а чого ж ви нам в минулому році про це не казали? Вони вже забули, що в минулому році вони нас просили дати їм канікули. Тому я приводжу ці приклади, щоб всі розуміли, там, де ми побачимо, що дійсно є проблеми, закон нам дозволяє робити реструктуризацію, і податківці знають, що є такі у них права.
За інформацією виконуючого обов'язки начальника управління економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації, в районі на майже 50% збільшилася кількість виробленої продукції.
Як ми завжди це практикуємо останнім часом, досягали такого результату і не один раз. Переходимо до розгляду першого Володимирівна, проекту
Зросло поголів'я великої рогатої худоби, у зв'язку з чим молока також вироблено більше. Завершено ремонти на 42 об'єктах соціальної сфери. На 34 роботи продовжуються. Маються на увазі школи, дитячі садочки, медичні заклади, дороги, бібліотеки та інше.
Следует отметить, что сделано работ больше, чем выделилось финансирование. На сегодня профинансовано работ на 3 миллиона 957 тысяч, освоено 6 миллионов 224 тысячи. Разница более 2 миллионов. <clears throat> Объясняется это тем, что финансирование строительно-монтажных работ проводится не только из районного бюджета, но и из бюджета всех уровней и за счет привлеченных средств.
Крім цього, на колегії говорили про забезпечення населення паливом та скрапленим газом, надання пільг та субвенцій та про те, що робиться в населених пунктах для подолання дитячої безпритульності, бездоглядності, злочинності, профілактичну роботу серед дітей, які скоїли правопорушення.